Зверніть увагу на цього старшокласника з Харбіна. У нього болять і набрякають суглоби ніг, він не може ходити, у школі його знущаються хулігани, одягатися, їсти, навіть у туалет йому потрібна допомога. Батьки цілими днями плачуть, об'їздили всю країну, але змін не сталося. Пізніше за вказівкою однієї дівчини з народу Мяо знайшли цю маленьку річ. Наразі цей старшокласник вже почувається як здорова людина, навіть взяв участь у весняній спартакіаді та отримав нагороду.
Це ти береш, потім наносиш на це місце колінного суглоба. Після нанесення ти відчуєш, як цей теплий потік безперервно проникає всередину суглоба, зсередини назовні, покращуючи твою проблему з коліном.
Біль у коліні – нанесіть його. Набряк сухожиль – нанесіть його. Пошкодження зовнішньої частини стегна – нанесіть його. Боїтеся вітру чи холоду – нанесіть його. Оніміння ніг чи судоми – нанесіть його. Обмеження згинання – все одно нанесіть його.
Свекор ввечері не вірив, просто наніс один раз. Наступного дня йому було так комфортно, що не хотів вставати з ліжка. Моя свекруха теж не вірила, але в результаті вона нанесла ще швидше за мене. Цей мазь обов'язково наносьте перед сном, вдень ні в якому разі не торкайтеся її. Боюся, що ваша поперекова частина стане такою гнучкою, що ви зможете танцювати на площі цілий день.
Гаразд. Ти зараз вже в чудовому стані. Більше не потрібно використовувати.
Але я дуже хочу ще трохи запастися.
Ти ж не можеш через те, що це дешево і добре, постійно купувати. Я ж тобі казав, що однієї пляшки достатньо. Наш цей м'яодзянський прозорий гель не для того, щоб ти купував десять чи вісім пляшок. Однієї достатньо. Навіщо витрачати зайві гроші, правда? Друзі, кожен з нас може зробити лише одне замовлення. Якщо замовите більше, я все одно не відправлю вам товар.
Мій дідусь, коли почав використовувати цей мазь для кісток, тепер ходить навіть швидше за мене.
Візьміть цей мяодзянський проникаючий бальзам додому. Наносіть один раз на день перед сном. Не потрібно наносити більше тільки тому, що це приємно, немає такої необхідності. Крім того, подивіться, його ефективність дійсно написана на упаковці, незалежно від того, яка проблема з коліном, можна його наносити. Його всередині есенція для захисту колін може безпосередньо досягати внутрішньої частини колінного суглоба, а завдяки нагріванню хороша есенція проникає в колінний суглоб, полегшуючи розв'язання проблеми болю в коліні, десятки видів цінних рослин. Трав'яна есенція дійсно ефективний продукт, може пройти затвердження. Якщо одна пляшка не допоможе, звертайтеся безпосередньо до виробника. Якщо ще є сумніви, то якраз сьогодні виробник проводить акцію. Дайте собі шанс покращити стан колін, не чекайте, поки не зможете встати з ліжка, сядете в інвалідний візок чи будете спиратися на милиці, тоді буде пізно шкодувати.
Швидше купуйте, швидше купуйте. Коли є акція, ви не купуєте, а коли немає акції, ви скаржитеся, що дорого. Це саме той лішиджень Тоугао, який кілька днів тому розпродали. Сьогодні прямий продаж від виробника, ціна вигідна, вісім юанів дев'яносто цзяо за пляшку, ще й з безкоштовною доставкою додому. Побачив? Не пропусти. Не очікувала, що після однієї ночі використання виявила, що коліно може бути таким розслабленим і м'яким. Це саме той Тоухугао, кожна пляшка якого виготовлена з цінних трав'яних компонентів, таких як рослини з глибоких гір М'яоджіа, Тоухучао та інші, які корисні для тіла, розслабляють всі частини тіла набагато комфортніше, ніж дорогі процедури, і можуть підтримувати тепло від чотирьох до шести годин. Це просто надзвичайно зручно. Можна наносити на шию, наносити на плечі, наносити на талію, також можна наносити на коліна. Кілька разів на день, щоб насолоджуватися відчуттям розслаблення тіла. Ключовий виробник проводить акцію. Ціна недорога. Якщо вам подобається, натисніть на посилання нижче, щоб придбати.
Деталі для покупки нижче.